Майже шість мільйонів доларів готівкою та сто тисяч доларів у робочому кабінеті. З сьомого жовтня і щонайменше до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вона перебуватиме у київському СІЗО. Альтернатива цьому – внесення застави. Спочатку це було півмільярда, зараз двісті вісімдесят мільйонів гривень. Та, за словами самої Тетяни Крупи, сплатити такі гроші, аби вийти з СІЗО, вона не може.
Навіть застава, не знаю, п'ять мільйонів буде дуже велика.
А все тому, що ВАКС наклав арешт на понад чотири мільйони доларів, вилучених у чиновниці. Наразі внесли лише п'ять мільйонів гривень. Усі троє Круп – Тетяна, її чоловік Володимир та син Олександр, хто довше, хто менше, очолювали обласні держструктури. Володимир Крупа упродовж двадцяти років до дві тисячі двадцять другого керував обласним КРУ, яке трансформувалося в Держаудитслужбу. Син Олександр до жовтня двадцять четвертого впродовж чотирьох років очолював головне управління пенсійного фонду в Хмельницькій